Всім величезний привіт! Вітаю вас на каналі Разом за знижками. Сьогодні подивимося, які ціни пропонує нам магазин АТБ на овочі та фрукти станом на 6 лютого. Авокадо елітне. Ось такий розмір, коштує 100 гривень за штуку. Світі першого гатунку можна придбати за 120. Грейпфрут перший гатунок 69. Авокадо Хас 99,90 за штуку, перший гатунок. Авокадо Хас перший гатунок ось такий 25 гривень за 100 грамів. Гранат перший гатунок 105. Вигляд не дуже. Яблуко Red Prince 40 гривень. Яблуко Гала 34. Яблуко Голден перший гатунок 38. Яблуко Фуджі перший гатунок в упаковці. Кілограм коштує 38 гривень. Яблуко зелене 40. Яблуко українське можна придбати за 29,80 за кілограм. Перець солодкий. Ось такий 206 гривень кілограм. Перець солодкий червоний. Акційна ціна 170. Корінь імбірю 205 гривень кілограм. Корінь селери коштує 50 гривень за кілограм. Редька дайкон 69. Огірки першого гатунку 110. Огірки тепличні 140 гривень кілограм. Цибулю ріпчасту можна придбати за 12. Цибуля біла стерлінг 16 гривень. Цибуля червона Марс 35. Морква мита, перший гатунок 40 гривень за кілограм. Морква першого гатунку 31,50.
Картопля фасована перший гатунок 119,90 за 2,5 кг. Мита відбірна. Картопля мита коштує 38,60. Картопля фасована перший гатунок 35,60. Картопля добірна фасована 109,90 за 2 кілограма. Капуста білокачана на цьому тижні коштує 44,90. Картоплю ранню можна придбати за 36,80. Картопля перший гатунок 26,90. Буряк першого гатунку 20 гривень. Цибуля ріпчаста фасована 18 гривень за кілограм. Цвітну капусту можна придбати за 97,50 за кілограм. Часник 145 гривень, дрібненький. Пекінська капуста коштує 80. Томати тепличні 90 гривень. Томати коктейльні чері. Акційна ціна 150 гривень. Кабачки 115. Томат коктейльний червоний 500 грамів в упаковці 250, перепрошую, 90. Томат рожевий 130. Яблуко Айдаред перший гатунок 38 в упаковці. Яблуко Чемпіон 38. Яблуко сортове першого гатунку 33. Яблуко Речів 40. Груша другий гатунок 48. Перший гатунок коштує 65 гривень. Кокос 30,90 за штуку. Ківі голд у кошику, пів кілограма в упаковці, 70 гривень. Виноград рожевий 173.
Ківі у кошику другий гатунок 94,90 за упаковку. Ківі перший гатунок 110 гривень. Ось такі великі, гарні. Хурма піраміда перший гатунок, акційна ціна 105. Хурма персімона перший гатунок 170 гривень кілограм. Апельсин можна придбати за 55. Лимон перший гатунок 69. Мандарин Мандор коштує 69. Мандарин першого гатунку можна придбати за 69. Ось такий. Мандарин Муркот 63. Є і більші, є і дрібненькі. Банан перший гатунок 62,80. Памело можна придбати за 68 гривень кілограм. Памело червоне першого гатунку 85. Яйце куряче першої категорії на цьому тижні коштує 3,85 за штуку. Яйце куряче квочка фасоване 58,70 за десяток. Яйце квочка домашнє вища категорія коштує 59,90. Яйце від своєї лінії першої категорії 52,90. Яйце полтавське вища категорія 57,90 за десяток. Яйце від Ясенсвіт перша категорія коштує 62,90. Ясенсвіт справжні велетні, вища категорія 64,40. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині АТБ.